Вітаю вас, діти, і запрошую на урок української мови. Я думаю, у вас на столі вже приготовлені зошити, ручки, і тому відкриваємо свої зошити, беремо до рук ручки і запишемо сьогоднішнє число дев'яте листопада, класна робота. І розпочнемо наш урок з таких слів. Мово українська, мово моя мила, ти уся із співу весняних дібров, ясна, як усмішка, чиста, як сльозинка, ти моє найбільше щастя і любов. Я до тебе, мово, так горнуся щиро, у слова вслухаюсь різні і прості. Мово моя, мова, найдивніше диво, ти моя молитва в радості й журбі. Цей прекрасний вірш написала поетеса Лужецька. Е, але я хочу звернути вашу увагу не на те. Це, звичайно, прекрасні слова, але чи звернули ви увагу, до кого автор звертається у ці, цими словами? До кого, діти? Правильно, до мови, до української мови. Ви молодці! Ми з вами ще повернемося до цих слів і до цих прикладів, а поки що рухаємося далі. І продовжимо ми наш сьогоднішній урок з вами такою цитатою. Якщо ви чемні, до вас не будуть звертатися нешанобливо. Тобто, про що йде мова? Про наші з вами риси характеру, про чемність, вихованість і ще про що? Про звертання один до одного. І тому темою нашого сьогоднішнього уроку буде речення зі звертанням. Що ж ми маємо навчитися на сьогоднішньому уроці? Ми маємо навчитися знаходити звертання у реченнях, визначати види звертань за будовою та способом вираження, виділяти звертання в усному та писемному мовленні, ставити потрібні розділові знаки. І, що особливо для нас потрібно, це розширити наші знання з культури мовлення. Ось бачите, скільки завдань у нас стоїть на сьогоднішній урок. Тому рухаємось далі. Якщо щось комусь не зрозуміло, ставимо відео на паузу і прослуховуємо.
Наступний наш слайд має назву «Кличний відмінок». А скажіть мені, будь ласка, чому ми сьогодні на уроці згадуємо тільки кличний відмінок? Правильно, діти, тому що найчастіше наші звертання у реченні мають форму кличного відмінка. Давайте ж ми з вами визначимося, що ж це таке звертання? Звертання – це слово або група слів, які називають особу, а іноді неживий предмет, до якого звертається мовець. От, наприклад, у випадку із тим віршем в нас була особа чи неживий, неживий предмет, мова, до кого зверталися ем, прекрасною поезією. Мова, правильно, це неживий предмет, до якого зверталася авторка нашої поезії. Значить, звертання, ще раз, це слово або група слів, які називають особу. Наприклад, мово моя, мово, мово кольорова, в ній гроза травнева й тиша вечорова. Звертання в цьому реченні виділено червоним кольором. Наступний слайд. Як же ж виражається е, на письмі і в мові наше звертання? Е, звертання найчастіше виражається в українській мові іменником у кличному відмінку. Наприклад, ти наше диво калинове, кохана українська мова. Кличний відмінок саме так і буде звучати. Мово, мово. Ми звертаємося до мови. Наступне. Також звертання може бути виражено іменником у називному відмінку. Наприклад, слово «моя ти єдина зброя, ми не повинні загинуть обоє». Це відомі слова Лесі Українки. В даному випадку звертання слово має форму називного відмінка. І також ще звертання може бути виражене іншими частинами мови, але вжите воно буде в значенні іменника. Наприклад, копитами вдарте вороні. Вороні – це яка частина мови? Які? Прикметник, але значення має іменника. Тому що по-іншому ми можемо сказати так, наприклад, копитами вдарте коні. Але для того, щоб більш краще, більш точніше виразити свою думку, автор використовує слово вороні, прикметник вороні. І в даному випадку прикметник вороні у нас буде звертанням.
Які ж бувають види звертань за будовою? Звертання бувають поширені і непоширені. Непоширені звертання складаються з одного слова. Поширене звертання складається з двох або декількох слів. Я думаю, це просто для вас і зрозуміло. Які ж ми ставимо розділові знаки при звертанні? Наприклад, подивимось на ці приклади і спробуємо поставити розділові знаки у цих реченнях. Іване, коли ти прийдеш? Коли ти, Іване, прийдеш? Коли ти прийдеш, Іване? Подумали, поставили на паузу, і тепер правильна відповідь. Якщо звертання стоїть на початку речення, воно виділяється однією комою, якщо всередині виділяється двома комами, якщо в кінці теж виділяється однією комою. Але, діти, ось правильні, будь ласка, відповіді. Ось у нас правильні відповіді. Але можна, коли, наприклад, ми дуже емоційно до когось звертаємося, ми можемо звертання виділити із знаком оклику. Звертання може вживатися із знаком оклику, як в четвертому прикладі. Іване, коли ти прийдеш? Тобто я більш емоційно запитала Івана, про яке, до кого ми звертаємося, коли він прийде. І тому ми поставили в цьому реченні знак оклику. Або ще емоційніше: ой, Іване, коли ти прийдеш? Це п'ятий випадок. Ось подивилися ще раз на наш е, вірш, згадали його. І давайте тепер подивимося, що значить синтаксичні особливості? Синтаксичні особливості звертань в тому, що вони в реченні, можна сказати, не виступають ніяким членом речення, тобто не виконують особливої ролі. Ось подивимось, наприклад. Речення «Звучи, моя мова чарівна, у світі і в серці людськім, не мовчи». В цьому реченні «звучи» і «не мовчи» в нас присудки. Звучи де? У світі і в серці обставина, в серці яким людським означення, а звертання «моя мова чарівна» не виконує в реченні ніякої синтаксичної ролі. Рухаємось далі. <clears throat> Тепер давайте перейдемо до культури мовлення. Як же ж в нашій українській мові, як в нашій українській мові ми звертаємося один до одного? Звертання можуть бути різними, в залежності від того, до кого ми звертаємося. Наприклад, ми можемо звертатися друзі, друже, шановне товариство, пані, пане, вельмишановний, панове, господарю, господине, добродію, шановні громадяни. Тобто, в залежності від того, хто перед нами знаходиться, ми до нього, відповідно, так і звертаємося. Так, рухаємось далі. А як же ж прийнято зазвичай було звертатися в давнину та й зараз в українців? По національному, по-українськи. Зазвичай ми використовуємо такі звертання: пан, пані або добродій, добродійко. А тепер давайте порівняємо, як же ж звертаються в різних країнах до своїх громадян, до тих, кого вони хочуть чи покликати, чи до кого вони хочуть звернутися. Наприклад, в Британії звертаються до своїх співмешканців сер, містер, місіс, леді, міледі, мілорд. Кожне з цих звертань має своє особливе значення. Але я думаю, що, можливо, ми з вами поговоримо про це, якщо вам буде цікаво, при нашій очній зустрічі. А поки що рухаємось далі. Я думаю, всім вам знайомий серіал «Величне століття Роксолана», і там звертаються, наприклад, ви дуже часто чули в цьому серіалі, звертаються так, наприклад, ага або ханум. Тобто до чоловічого роду звертаються ага, а до жіночого ханум. Ну, на даний момент ми не будемо переглядати це відео, тому що нам технічні можливості не дозволяють, але колись ми його обов'язково переглянемо. Так, коли ж зазвичай ми в основному зверта... звертання використовуємо? Звертання ми в основному використовуємо при написанні наших листів. Або, можливо, так як зараз у нас час комп'ютерних технологій, при написанні ес ем ес або якихось певних повідомлень, месенджів. Колись раніше, чому тут зображений голуб? Тому що колись раніше писали листи люди і відправляли їх голубами. І ось, будь ласка, на лівій картинці зображене гусяче перо, яке колись використовували для написання листів.
А зараз у нас з вами <clears throat> буде таке завдання. Вам потрібно подивитися на лист Лесі Українки, який вона писала своїм батькам. І якщо ви побачите в ньому якісь певні помилки, ви повинні їх ці помилки виправити. Отож, поставте, будь ласка, відео на паузу і виконуємо це завдання. А далі в нас буде ключ до перевірки. А ось, будь ласка, з оригіналу, тобто написаний лист правильно, так як тоді в ті часи вживалися в нас в українській мові звертання. Оце оригінал листа Лесі Українки до своїх батьків. Ви бачите, що тут уже вжиті слова правильно, українською мовою, тому що Леся Українка була дуже освіченою людиною. І якщо вам вдалося виправити текст так, щоб він був більше схожий з оригіналом, тоді ви великі молодці. А тепер я знову ж пропоную вам самостійну роботу. Я пропоную вам написати невеличкий пісенний диктант, поставити відео на паузу і е, згадати пісні, в яких звертає, в яких згадується звертання, в яких є звертання. Ось, наприклад, е, перша пісня, яка мені м, прийшла на думку, це пісня «Ой, чого калино віти похилила». В даному випадку калину буде звертанням, і на письмі воно з обох сторін буде виділятися комами. Яке ж у нас з вами буде, діти, домашнє завдання? На домашнє завдання вам потрібно виписати п'ять речень із художньої літератури зі звертаннями. Потрібно буде вміти визначити будову, тобто поширене це звертання чи не поширене, і пояснити використання розділових знаків. Ну що ж, на цьому наш відеоурок з вами підходить до завершення. Я бажаю вам успіху у виконанні домашнього завдання. До нових зустрічей, діти!